Вітаю вас! Всім знайомі такі слова: положення, становище, стан. А от коли вживають кожне з цих трьох слів, треба розібратись. Спочатку усвідомимо, що означає слово «положення», російською «положення». Це розташування у просторі, горизонтальне або вертикальне. Слово «положення» також означає твердження, наукову думку, зведення правил, законів. Але у розмовній мові слово «положення» часто густо вживають неправильно. Кажуть, лекція про міжнародне положення, а треба міжнародне становище. У студента склалося скрутне положення, а треба скрутне становище, скрутні обставини. Кажуть, положення хворого поліпшилося, а треба стан хворого поліпшився. Слово «стан», переходимо тепер до аналізу цього слова, також має багато значень. Фізичний стан, психічний стан, стан невагомості, воєнний стан, моральний стан. Слово «стан» часом плутають не тільки з положенням, а й зі становищем. А от слово «становище» – це радше обстановка, що склалася, ситуація, обставини життя. Також місце, роль у суспільному житті, процесі. Він почав замислюватись над своїм становищем у колективі. Тож запам'ятайте.